Салям алейкум, здравствуйте, с вами Крымская солидарность. Сегодня 7 ноября 2023 года, мы находимся в Красногвардейске, где сегодня прошло судебное заседание.
Після початку російської окупації Криму у 2014 році незалежних журналістів почали переслідувати. Незаконні обшуки, судові засідання, переслідування – саме це призвело до появи громадянських журналістів, які почали фіксувати та висвітлювати порушення прав людей окупаційним режимом.
І тоді з'явилися вони, люди з телефонами. Це люди абсолютно різних професій. Це бізнесмени, це фізики, історики, будівельники, електрики, це виховательки дитячих центрів. І в якийсь момент вони зрозуміли, що інформація теж може бути в певному сенсі зброєю.
Застосовуючи переслідування та репресії проти громадянських журналістів, окупанти намагаються приховати свої злочини від світової спільноти.
Ви розумієте, що Російська Федерація з самого початку окупації намагалася скрити і приховати всі ці факти порушень, переслідувань, викрадень людей, які вона здійснювала. Окупаційна влада завжди намагалася витіснити професійних журналістів, які мали сміливість приїхати до окупованих територій, щоб працювати.
Неодноразові затримання людей, які висвітлювали події в окупованому Криму, призвели до збільшення охочих показати суспільству правду.
Было несколько моментов, когда задерживали стримеров массово на обысках, задерживали десятками людей. Когда их судили по административным нарушениям, чаще всего их задерживали по обвинению в организации митинга, как будто они собрались не для своей работы, а для того, чтобы митинговать, и не согласовали это с властями. И вот на их судах приезжали еще больше людей, буквально десятки молодых ребят, и которые начинали точно так же стримить, которые начинали точно так же писать.
Незважаючи на постійний тиск і погрози з боку російської влади, опір громадянських журналістів триває.
Інформація з Криму йде, це означає, що громадянські журналісти продовжують свою роботу. Я, напевно, розповім вам про Ремзі Бекірова. Це мій колега, він громадянський журналіст. Ремзі – історик за освітою. Він обожнює Крим і він дуже багато про нього знає. Він завжди займався тим, що популяризував так, Крим, півострів в контексті історії. В березні 2019 року Ремзі став одним з 25 фігурантів справи другої сімферопольської групи Хізб ут-Тахрір.
Громадянські журналісти є чи не єдиним джерелом інформації з Криму. Матеріали, які українські ЗМІ отримують з окупованого півострова, також слугують доказовою базою злочинів Росії.
Що б я не сказав сьогодні про громадянських журналістів, про їх роботу, про важливість, це буде замало.
Тому що одним із важливішим елементом нашої роботи з нашими громадянами в окупованих територіях, адвокацією цієї тематики, кримської теми, кримсько-татарської теми міжнародній спільноті, напрацювання і отримання певної інформації задля виробітки, напрацювання потім стратегій, рішень державної влади, це все базується на роботі, в тому числі журналістів громадянських, які одночасно є громадянськими активістами.
21 громадянський журналіст є незаконно ув'язненими та перебувають у місцях несвободи. Здебільшого це активісти громадської правозахисної ініціативи “Кримська солідарність”. За ґратами росіяни також утримують і професійних журналістів, зокрема, кореспондента видання “Крим.Реалії” Владислава Єсипенка.